Вітаю! Рада бачити тебе на каналі. Пропоную провести сьогодні разом медитативну практику, яка допоможе повірити у свою силу та рухатися вперед. Не забудь підтримати канал лайком, підпискою, коментарем або донатом. Вся корисна інформація в описі під відео. Це важливо для мене, і я ціную її. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Запали аромасвічку, вимкни світло, відкрий вікно, щоб не було спекотно, або накрий себе ковдрою та одягни носочки, щоб не змерзнути. Займи зручне положення та заплющуй очі. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики для розслаблення. Спочатку будемо робити вдих через ніс, після затримувати вдих, рахуючи до 4, і в кінці робити видих через нос. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до 4. І повільний видих через рот. Так, добре. Ще раз вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І видих, довгий та плавний. І ще раз вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І видих через рот. Добре. І останній раз вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І найдовший, найповільніший видих через рот. Так, добре. Ти розслаблена. Ти спокійна. Тебе нічого не турбує. Ти тут і зараз. Ти відчуваєш теплий потік розслаблення, який наче хвилею опускається від твоєї маківки, проходить через усе твоє тіло, опускаючись донизу, та потрапляє у твої кінчики пальців на ногах. Ти розслаблена. Твоє тіло готове до відпочинку. Тільки ти, тільки твій час, тільки піклування про себе. Добре. Давай разом уявимо, що ти заходиш на залізничний вокзал. Роздивись його. Яких він розмірів, як виглядає, що одразу кидається у очі.
А що помічаєш не одразу? Так, добре. Подивись прямо перед собою. Там стоїть два поїзда. Перший поїзд має номер 001. Він новенький, сучасний поїзд. На ньому написано, що всередині є безоплатний Wi-Fi, і є кондиціонер, бар, телевізори та все необхідне для комфортних умов. Ти підходиш ближче до нього та заглядаєш усередину через віконце. Там ти бачиш комфортні крісла, які можна розкласти у ліжко, та нічого тобі не буде заважати. Але є одне але. Цей потяг їде у твоєму напрямку, їде туди, куди тобі необхідно, їде до твоєї цілі, до твоєї мрії. Але час його відправлення невідомий. Він може поїде через 5 хвилин, а може через добу, чи навіть через тиждень. А може і взагалі не поїде. Подивись навкруги. Ти бачиш ще один поїзд, який має номер 002. Це старенький поїзд, покритий іржою. Метал вже повністю покрила корозія, не залишаючи місць з фарбою. Ти заглядаєш усередину і бачиш старі сидіння замість комфортних, які явно не розкладаються. Кондиціонеру тут немає, але можна відкрити вікна. Бару тут теж немає, але можна придбати буде чай чи водичку у проводників. Цей потяг забит під зав'язку людьми, і їхати у ньому буде явно не зовсім комфортно. Раптом ти помічаєш табло з розкладом. На табло написано, що відправлення поїзда під номером 001 невідоме, а поїзд під номером 002 відправляється через 10 хвилин. Тобі варто прийняти рішення – стояти разом із іншими людьми, які також чекають відправлення поїзда 001, щоб поїхати у комфортних умовах, чи поїхати у забитому під зав'язку старому і ржавому поїзді, але через декілька хвилин. Вибір важкий, я розумію. Тому давай в цей раз почекаємо та потім поїдемо разом на новенькому поїзді, бо раптом старий поїзд зламається та не поїде, чи взагалі поїде не у потрібному тобі напрямку.
Старенький поїзд під номером 002 тронувся та поїхав у потрібному напрямку. Він скрипів, важкі старі колеса неприємно застукали по колії. Поїзд лячно колихнувся, але покинув вокзал. Майже одразу за ним прибув інший поїзд, теж під номером 002. Теж старий, але вже замість старих некомфортних сидінь має старі дерев'яні лавки, а вікна тут зовсім не відкриваються, тож в ньому буде спекотно. А людей в нього заходить дуже багато. На табло показується час відправлення. Відправлення через 5 хвилин і ще висвічується оголошення, що поїзд 002 на сьогодні останній. І наступний вже буде завтра зранку. Вибір за тобою. Чекати, коли новенький комфортний поїзд все-таки поїде та довезе тебе з вітерцем до твого пункту призначення, а може він так і не поїде, і ти лишишся стояти на цьому вокзалі разом з іншими людьми, які також не наважилися сісти та поїхати на іншому поїзді. Чи сядеш у останній на сьогодні старенький і ржавий поїзд без комфортних умов, який вже за 5 хвилин поїде та довезе тебе до твоєї цілі, до твоєї мрії, хоч і не з кращими умовами. Але пункту призначення ти дістанешся. Я знаю, це складний вибір, тобі треба час подумати. Тож я лишаю тебе. Зроби правильний вибір для себе. Будь-який вибір буде правильним для тебе, бо він твій. Не забудь сказати собі дякую за те, що вирішила виконати цю техніку. Бо те, що ти приділила час для себе, це свідчить про любов до себе, про цінність себе, про повагу до себе, про піклування над собою. Ти молодець, і я вірю в тебе. Ти впораєшся, як впоралась колись до цього. Я пишаюся тобою.